Манго всіх сортів і розмірів привезли фермери з усієї Індії на фестиваль у Сілігурі. Але центром уваги тут стали ось ці плоди. Їх продають по одній тисячі двісті доларів за кілограм. Це ціна iPhone trинадцять. Ці фрукти називають манго міядзакі, бо їх почали вирощувати в одноіменній префектурі Японії. Там ці плоди називають сонячними яйцями, бо їх дозрівання залежить від сонячного світла.
Торгівці кажуть, що один кілограм міядзакі коштує сто тисяч індійських рупій. Мене вразила така ціна.
Нині такі манго вирощують і в Західній Бенгалії, що на сході Індії.
बाहर का जापान का है, तो मियाज़ाकी बारिश का ही होता है, इसीलिए नाम भी मियाज़ाकी आया हुआ है।
Я привіз щеплені рослини з Бангладеш. Спершу ми просто подивилися, яким буде врожай.
ये बांग्लादेश से हम लाके आए थे।
Він вийшов хорошим.
Міядзакі – це не якийсь окремий сорт манго, уся суть у трудомісткому способі вирощування. Завдяки йому манго виростають повністю червоними, тому вони солодші за звичайні плоди.